Так вже сталося в сучасному світі, що виробники підробок дійшли до того рівня, що відрізнити підробку від оригіналу може бути дійсно дуже важко. І тримаючи у руках підробний флакон і оригінальний, дійсно буває навіть складно виявити якісь відмінності, порівнює їх ось один біля одного. Сьогодні на прикладі парфуму Bianco Latte від парфумерного дому Giardini Di Toscana ми з вами розглянемо, на що треба звертати увагу при покупці парфуму, а також подивимося, як оригінал відрізняється від підробки у даному випадку. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! До речі, мою розпаковку і перше враження від оригінального парфуму ви можете подивитися на моєму каналі. Посилання я залишу для вас під цим відео. А наразі в нас є оригінальний флакон і підробний. І ми сьогодні будемо розглядати, чим же ж вони відрізняються, та й взагалі це буде корисно всім, хто хоче дізнатися, на що звертати увагу при покупці того чи іншого парфуму. Перше – це пакування. Що я хочу сказати, воно досить у підробки, ось вона, воно досить таки якісне. Якщо не бачити, не тримати в руках оригінал, то до самої коробки, ну, в принципі, як таких зауважень, ну, в мене не було б. Єдине, що, як ми бачимо, ось знизу, так, папір не такий щільний, як у оригіналу, і ми бачимо ось ці завертані, як це сказати, заклеєні боки, які не дуже такі акуратні. Це, звичайно, що при такому порівнянні кидається у очі. Також ми бачимо, що ці наліпки, вони різних відтінків. Це не таке блакитне, воно трохи наче розбавлене, бліде трохи, ну, це видно, але якщо не бачити оригінальної наліпки, то на це також можна не звернути увагу. Поїхали далі. Щодо тиснення. Саме золото має також різний відтінок. Також у оригінального парфуму, як ми бачимо, тиснення більш пророблене, більш якісне, якщо так можна сказати. Ну, звичайно, <laughs> можна сказати, бо це оригінал все ж таки. Також сам шрифт, він більш товстий такий, в той час як у підробки букви тоненькі.
Так, це щодо передньої частини коробок. Повернемо їх боком, побачимо якусь дивну наліпку. Ну, на оригінальній продукції її нема. Також ще хочу сказати, що саме цей парфум і взагалі парфуми цієї марки, вони йдуть без слюди. Вони йдуть у ось таких ось картонних коробках і захищені лише оцією наліпкою. Йдемо далі, повертаємо на задню поверхню і також бачимо. По-перше, це наш бачкод, який знаходиться на оригінальній коробці знизу, не на наліпці, і має структуру букви та 4 цифр. Так, на підробній коробці ми бачимо бачкод, який зображений на наліпці і має 5 цифр. І сама наліпка, як ми бачимо, ну, дуже відрізняється від оригінальної. Сьорбну кавусі і продовжимо. Так, заглядаючи всередину, також можна помітити відмінності у якості. Нагадую, що справа у нас оригінал, і ми бачимо ось цю уплотнювач, оцей, <laughs> як це буде українською, оцю речовину, так, яка тримає флакон усередині, вона щільна, вона така пружна. Тут ми бачимо, так, що в нас тут звичайний пінопласт і зверху якась підкладка наклеєна чи що. Ну, тобто якість, вочевидь, програє і виглядає не дуже, ну, як сказати, не дуже дорого, скажімо так. Також, витягаючи самі флакони з пакування, можна помітити відмінність у тому, що тут більш пророблена цей отвір. Так, ми бачимо отвір для кришечки і отвір для самого флакону. Тут же ж ми бачимо лише прямокутник, і краще можна роздивитися ось цей ось дешевий поролон з цією наліпкою якоїсь підкладки зверху. Тож перейдемо безпосередньо до самих флаконів. Чесно кажучи, до пакування, ну, можна доколупатися, якщо мати такий настрій, такий намір. Але якщо ви не бачили, як воно спаковано у оригіналі, то на це можна не звернути увагу. Зазвичай ми ці коробки викидаємо, витягнути флакон, викинути коробку і забути про неї. Тобто в очі насправді у цій коробці підробній нічого не кидається таке, що могло б викликати якісь підозри, якщо не шукати їх. Але щодо самого флакону, ось ця кришка, вона нам одразу каже, що це підробка. Бо це якийсь брусок деревини з якоїсь пілорами. Він погано оброблений, він весь у якихось заусенцах. Тут можна дуже легко заробити собі занозу, і він навіть не відшліфований добре. Він чіпляється, він не гарний, він карявий. Ну і взагалі ось ця кришка портить все. Бо якщо ви не знаєте, як виглядає парфум вживу, на все інше можна і не звернути взагалі увагу. Але ось ця кришка каже нам, що це гівно, <laughs> що це підробка, і бренд, який коштує там біля 5 тисяч гривень, ніколи собі не дозволить зробити ось таку всрату кришку. До того ж, як ми бачимо, цей випал, наче, я не знаю, в 9 класі у нас хлопці паяльником <laughs> робили всякі на деревині якісь надписи чи малювали щось. Ось це виглядало приблизно також так, як тут на цій кришці. Звичайно, що кришка тут палить все, бо сам флакон зроблений, ну, досить якісно, я вам хочу сказати. Якщо не доколупуватись до відтінку блакитного, який ми, припустимо, не знаємо, так? Якщо не знати, як виглядає нижня частина, так, то в цілому ну, флакончик може бути. Але оця кришка, вона палить все на світі. Подивимось на оригінальну кришку, вона також зроблена з дерева, але наскільки якісно вона оброблена, вона наче, не знаю, якесь покриття в неї, чи це пропитка така, як soft touch. До того ж, подивіться, як випалені ось ці назви, наскільки воно акуратно, наскільки воно гарно виглядає, хоча і це, і це, ну, взагалі-то випали.
Так, заглянемо у середину кришечки. Також нас чекає сюрприз-сюрприз. Так, ми бачимо, як акуратно і класно зроблена середина кришечки оригіналу, і яке гівно ми бачимо люфтить, щільно не тримається. До того ж, ну, самі бачимо, як воно виглядає. Потім, на що неможливо не звернути увагу, то те, що флакони різні за розміром. Так, ми бачимо, що підробка у нас такого ж розміру, чи навіть менше, як кришечка. Саме цікаво, що кришечки одного розміру, а флакони різного розміру. Оригінальний флакон трохи більший за кришечку. І якщо ми покладемо один на одне, то це і не озброєним оком ми можемо побачити, але що було наглядно максимально, можна зробити так. Щодо самого покриття, хочу сказати, що ну, це, звичайно, не якась емаль, це, я так розумію, якась фарба зверху на склі нанесена, що у цьому випадку, що у цьому. І у підробки вона, ну, якісніша. Бо, подивіться, я плювалася у відеорозпаковці, подивіться, сходіть, мені не сподобався <laughs> навіть оригінал. Мені не сподобалась оця неякісна, як це, профарбовка, неякісний шар оцієї фарби, хоча флакон 100% оригінальний. На підробці ми цього не бачимо. Підробка у даному кейсі зроблена якісніше. Досі в мене срака горить від ось цієї якості флакону, який вже прийшов і якийсь щербатий. Ну, таке бува. Таке бува. По кольору, по якості самого покриття, ну, вони відрізняються в кращу сторону у підробки, як це не дивно, але факт залишається фактом. Повертаємо до нижньої частини нашого флакону і дивимося, що це взагалі дві різні історії. Так? Якщо тут у нас якась срата наліпка розмазана, то У оригінального флакону це йде саме напис на самій емалі чи цій фарбі. Ось. Також видно, що у підробки, ну, флакон сам по собі інший, але навіть це помітно у нижній частині, бо тут ми бачимо якісь оці ніжки. Тут ніяких ніжок немає, тут у нас прямий, без усіляких ніжок контур. На що ще варто звернути увагу при покупці флакону? Це на пульвік. Як він зроблений, як він виглядає. Тут в нас також відмінність очевидна. Але якщо не знати, як треба, як виглядає оригінальний парфум і оригінальний флакон, бо, чесно кажучи, я не знаю, де в нас в Україні можна потестити саме Bianco Latte, взагалі цей бренд. Якщо ви знаєте ці фізичні магазини, так, чи якісь корнери, напишіть, будь ласка, у коментарях, я думаю, це буде цікаво усім. Ну, про що тут казати? Тут пульвіки взагалі різні. Ось у нас підробка, ось у нас оригінал, так, і ну, тут навіть нема про що казати. І завальцовка тут на видному місці, і така, ну, не можна сказати, що вона дуже неякісна. Звичайна завальцовка, але ми її бачити взагалі не повинні. Вона, як вона скрита гарно у оригіналі, пульвік виглядає дорого, пульвік виглядає якісно і, ну, взагалі нема що тут пояснювати. Ну і найцікавіше, щодо аромату. Що я хочу сказати? Шпрекнемо спочатку підробку і шпрекнемо оригінал. Ну, те, що пульвіки різні, це видно, це відчувається. Але лише по тому, як він шпрекає, неможливо вказати, чи це підробка, чи оригінал, бо пульвіки бувають дуже-дуже різні у різних виробників, у різних парфумерних домів і так далі. Що я хочу сказати? Це взагалі різні аромати. Ну, вони різні. Тут навіть нічого подібного нема.
Але цей <laughs> мені подобається більше. Дійсно. Цей також непоганий, але я досі відчуваю тут гречку. Ви можете подивитися, як я вас вже направляла <laughs> на відео розпаковку та першого враження, як я відчувала там гречку, так я і досі відчуваю тут гречку. І мені це не подобається. Цей парфум мені подобається значно більше, бо тут молочність, вона не така щільна, вона прозора. Я не хочу рекламувати, звісно. Звісно, що ніколи не купуйте підробки, навіть якщо вони гарно пахнуть і коштують дешево, це підробка. Це взагалі фу такими бути. <laughs> І нарватися на підробку може кожний, звичайно, ніхто не застрахований від цього, але свідомо не робіть так, будь ласка. Хоча, якщо б був би такий оригінальний парфум будь-якого бренду, я б його з задоволенням носила. Бо він мені подобається більше. Більше, ніж оця дорогезна ніша за 5 косарів. Цей аромат якісний. Це відчувається, він щільний, відчувається, ну, якщо порівнювати їх обидва, звичайно, що відчувається якість компонентів, вона інша. Це більш дорогий парфум, і це відчувається, ну, з цим неможливо сперечатися. Це більш щось таке одеколоністе, тримається щось біля 2 годин максимум. Це, звичайно, що 4-5 годин я його від себе відчуваю. Підробка. Ну, я б користувалась цим ароматом. Якщо він би вже в мене з'явився, якщо він би в мене вже був, я б їм користувалася. Звичайно, що я б виїла всі мізки тому магазину, вони повернули б мені кошти. Це 100%. Але флакончиком, ну, я б вже користувалась, бо аромат приємний. Звичайно, що користувалася, але б не від щирого серця, <laughs> бо мені не подобається тримати в своїй колекції підробки, тим більш такі неякісні, та навіть якщо б воно було якісно. Ну, це просто неприємно ось цей брусок дерева тримати у руках, бо дійсно можна собі занос занозити. Щодо цього аромату, звичайно, я його залишаю в своїй колекції, я не позбуваюсь своїх парфумів. Можливо, за деякий час він чи настоїться, чи я зміню свою думку, що бувало вже неодноразово. Тож, такі справи. Так як же ж нам захистити себе від підробок? Гарне питання, <laughs> хто б мені <laughs> на нього відповів. Я б також послухала, але з мого досвіду, перше, на що потрібно звертати увагу, це, звичайно, магазин, в якому ви купуєте. Так, в нього повинна бути Гарна історія, бажано кілька років, гарні відгуки. Ну, відгуки — це таке, звичайно, що не 100% гарантія, бо незадоволені клієнти будуть завжди і усюди. Але тим не менш, дивитися за ціною, бо дорога ніша, вона дорога і вона не може коштувати 1000 гривень, навіть якщо вона виглядає так само, як на сайті виробника, це неможливо. Це нам відразу говорить про те, що перед нами підробка. Хіба що ви купуєте з рук, але тут також треба дивитись уважно, так? Бо людина може продавати за будь-якою ціною. Тут вже таке на довірі чи просити повний огляд відео флакону, так, порівнювати з джерелами, які доступні, як насправді виглядає оригінал. Ще один момент хочу сказати, зазначити, що раніше, вже ще кілька років тому, було неможливо купити тестер, щоб це була підробка. І коли ви купували тестер, це було майже 100% вірогідність, що це оригінал. Зараз підроблюють і тестери. Тож на тестери також вже немає ніякої надії в плані того, що це 100% буде оригінальне. Єдине, що залишилось зараз, це те, що виробники підробок не хочуть возитися з мелочю. Вони не підроблюють тридцятки та п'ятидесятки. Якщо вони є у лінійці, то, скоріш за все, вони будуть підроблювати найбільший об'єм. Це там сотка чи 90 міліків. На жаль, не у усіх парфумів, особливо це стосується ніші, не у всіх є різні об'єми, і частіше за все це якась буде сотка чи 90. Але якщо ви хочете бути більш впевнені і зменшити шанси купити підробку, то купуйте менші об'єми. Також гарно подивитися у інтернет-магазині, якщо у вас є такі інтернет-магазини, де продаються лише тестери. Це 100% буде підробки. Якщо цей огляд був вам корисний чи просто цікавий, поставте лайк. Не забувайте, це дуже допомагає просуванню каналу, щоб це відео могло допомогти якомога більшій кількості людей. Також можна вже підписатися нарешті, бо нас чекає ще дуже багато цікавих відео. В мене грандіозні плани на цей канал, тож не соромтеся, підписуйтесь. Тож буду вам дуже вдячна. Також напишіть в коментарях, будь ласка, поділіться своїм досвідом, як ви відрізняєте підробку від оригіналу, чи, можливо, у вас є ще, що можна додати до мого переліку, чи наривались ви колись на підробки, як ви розуміли, що це дійсно підробка. Та й взагалі давайте спілкуватися.
Бо нас, парфзахоплених, насправді багато. Але ми такі тихенькі, соромненькі, сидимо і боїмося слова чомусь сказати. Давайте спілкуватися. Все, чекаю вас у коментарях під цим відео. Також подивіться відео розпаковку цього оригінальчику, мої перші враження. Поділіться своїми враженнями, як ви сприймаєте цей аромат. У мене купа питань, у мене купа до вас питань. На всі, на всі, на всі на них треба відповісти. І слава Україні!